Антуріум – один з найпоширеніших різновидів кімнатних рослин. Відрізняється наявністю незвичного за формою покривала-приквітка, яке виокремлює його на фоні інших видів. Рослина має суцвіття у формі качана та темно-зелене серцеподібне листя. Середня висота кімнатних сортів сімдесят сантиметрів. Антуріум Андре – це найрозповсюдженіший вид. Він квітне майже впродовж усього року. Якого догляду потребує антуріум? Освітлення. Яскраве розсіяне світло, але без потрапляння прямих сонячних променів. Чудово підходять західні та східні вікна. Температура. У весняно-літній період від плюс двадцяти градусів Цельсія до плюс двадцяти восьми градусів Цельсія. У зимовий плюс шістнадцять плюс вісімнадцять градусів Цельсія. Полив. Антуріум погано переносить пересушений ґрунт, тому потребує рясного поливу, але без застою води у піддоні горщика. Поливати рослину необхідно тоді, коли ґрунт в горщику просох на половину його висоти. Використовуйте для цього виключно теплу фільтровану воду. Водопровідна не підходить, оскільки до її складу входить вапно, від якого листя рослини жовтіє. Частота полива влітку три рази на тиждень. Вологість. Рослина потребує високої вологості повітря, щонайменше вісімдесят п'ять відсотків. Її необхідно один раз на десять днів оприскувати теплою водою або протирати вологою губкою, уникаючи потрапляння води на суцвіття та квіти. Влітку оприскувати необхідно частіше, декілька разів на тиждень. Це пришвидшить її ріст. Ґрунт. Антуріум потребує поживної легкої землі, яка добре пропускає повітря. Можна використовувати готову суміш для кімнатних рослин. Також підходить субстрат для орхідей, оскільки їх коріння має ідентичні вимоги до складу ґрунту.